Cześć, posłuchaj krótkich historii po polsku. Najpierw powoli. Rano budzę się jak zwykle o siódme. Wstaję, robię kawy i szykuję się do pracy. Za oknem jest cicho. Nie słyszę samochodów, ani ludzi. To jest trochę dziwne, bo mieszkam blisko biura. Idę do pracy pieszą. Na ulicy widzę bardzo mało osób. Sklepy są zamknięte. a autobusy jadą puste. Myślę, że to tylko przypadek. Wchodzę do biura punktualnie o dziewiątej. W biurze jest światło, ale nikogo nie ma. Nie widzę moich kolegów ani szefa. Siedzę przy biurku i włączam komputer. Czekam kilka minut. Nadal jest cicho. Może wszyscy się spóźniają? Mówię do siebie. Po chwili dzwoni mój telefon. To moja koleżanka Anna. Dlaczego jesteś w pracy? Pyta zdziwiona. Bo dziś jest normalny dzień, odpowiadam. A gdzie wy jesteście? Dziś jest święto, mówi Anna. Biuro jest zamknięte, nikt nie pracuje. Patrzę na kalendarz i widzę, że dziś naprawdę jest dzień wolny. Zapomniałam o tym zupełnie. Zaczynam się śmiać. To ja mam biuro tylko dla siebie, mówię. «Докладні», – відповідає Анна, Працюй додому і відпочивай». Вив'ючим комп'ютер і виходжу з бюра. Місто надалі спокійне і тихе. Купує каву на винос і йду поволі додому. Мислю, що це був дівний порадник, але дуже милий. Часом добре є зі себе і дістати день вільний в презенті. Тепер той самий текст з тлумаченням на українське. Рано вбуджуся, як звиклий, о сьотмій. Вранці я прокидаюся, як зазвичай осьомій. Встає, роблю кави і шикуюся ще до праці. Я встаю, роблю каву і готуюся до роботи. За окнем є чіхо, за вікном тихо. Не сжуже самоходу, ані лютчі. Я не чую ані автомобілів, ані людей. То є трохи дивне, бо мешкам близько бюре. Це трохи дивне, бо живу близько офісу. І не до праці піщу. Я йду на роботу пішки. На уліці відео мало особ. На вулиці я бачу дуже мало людей. Склеписом замкненте, а автобуси ядом пусте. Магазини зачинені, а автобуси їдуть порожні. Мишні, що тільки припадок. Я думаю, що це лише випадковість. Ходжу до бюра пунктуальні о 9. Я заходжу в офіс точно о 9. В бюро є святко, але нікого нема. В офісі є світло. Але нікого немає. Ні візи моїх колегу ані шефа. Я не бачу ні своїх колег, ані шефа. Щадемши бюрку і вончим комп'ютер. Я сідаю за стіл і вмикаю комп'ютер. Чекам кілька мінут, я чекаю кілька хвилин. Надаль єсчіхо, досі тихо. Може, всі ще спожняю мові до щепі. Можливо, всі запізнюються, кажу я собі. По хвилі дзвоню мой телефон. Самим дзвонив мій телефон. То моя колежанка Анна. Це моя колега Анна. Для чого єстеш в праці? питає джівьона. Чому ти на роботі? питає вона здивовано. Будіще з нормальний день, відповідає. По сьогодні звичайний день, відповідає я. А де ви єсте ще? А де ви є? «Дісті свято, мові Анна. Сьогодні свято, каже Анна. Бюро є замкняте. Офіс зачинений, ніхто не працює, ніхто не працює. Паджу на календар і віце, що дійсно правда є день вольний. Я дивлюсь на календар і бачу, що сьогодні справді вихідний день. Запомняла вам о тим зупевні. Я зовсім про це забула. Зачинився шмяч. Я починаю сміятися. То я мав бюро тільки для себе, б'я, то виходить офіс тільки для мене, кажу я. Докладні, відповіда Анна. Саме так, відповідає Анна. Працюй додому і відпочивай. Повертайся додому і відпочивай. Виводжу комп'ютер і виходжу з бюра. Я вимикаю комп'ютер і виходжу з офісу. Місто надалі є спокійне і тихе. Місто й надалі спокійне і тихе. Купую кави на винос і іду поволі додому. Я купую каву з собою і повільно йду додому. Мишлі, що то був дівний пораник, але базомі. Я думаю, що це був дивний ранок, але дуже приємний. Часом добре я ще помиліть і достать день вольних в Іноді добре помилитись і отримати вихідний день у подарунок. А зараз цей текст в натуральному темпі. Рано бути ще як звикли, о ощутимей. Встає, робить кави і шикує ще праці. За окнем є тихо, не свише самоходу, ані люди. То трохи дівним, бо мішка близько бюра. Idę do pracy pieszo. Na ulicy widzę bardzo mało osób. Sklepy są zamknięte, a autobusy jadą puste. Myślę, że to tylko przypadek. Chodzę do biura punktualnie o dziewiątej. W biurze jest światło, ale nikogo nie ma. Nie widzę moich kolegów ani szefa. Siadam przy biurku i włączam komputer. Czekam kilka minut. Nadal jest cicho. Może wszyscy się spóźniają? Mówię do siebie. Po chwili dzwoni mój telefon. To moja koleżanka Anna, dlaczego jesteś w pracy? Pyta zdziwiona. Bo dziś to jest normalny dzień, odpowiadam. A gdzie wy jesteście? Dziś jest święto, mówi Anna. Biuro jest zamknięte, nikt nie pracuje. Patrzę na kalendarz i widzę, że dziś naprawdę jest dzień wolny. Zapomniałam o tym zupełnie. Zaczynam się śmiać. To ja mam biuro tylko dla siebie, mówię. Dokładnie, odpowiada Anna. Wracaj do domu i odpoczywaj. Вивочим комп'ютер і виходить з бюра. М'ясо надалі є спокійне і тихе. Купує кави на винос і іде поволі додому. Мишлі, за то був дівний пораник, але дуже мило. Часом добре є ще помиліть і достань дінь вольно презентче. Щиро дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух. Папа! -па.